Всім по привітові. Сьогодні у нас продається Suzuki Address V125G. Чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Повноцінний двохмісний такий скутер. На сьогоднішній день сама популярна моделька з малокубатурних скутерочків в співвідношенні ціна-якість. Ну і розхід цього скутерочка невеликий бензину, так як він на інжекторі. Ну і доступний по запчастинках. На нього вже все є. Так, починаємо з задній скат, задня шина у нас стоїть повністю нова. От, повністю новенька, без, коротше кажучи, без дефектів. Гальма в чудовому стані. Оригінальний амортизатор стоїть. От, скутерочок в такому чорному кольорі. По пластику дефектів взагалі ніяких немає. Є підножечки, як завжди, для заднього пасажира. Є бокова підножечка, яка відключає оберти двигуна. От по дефектах є отут такий невеличкий трикутничок, що має бути. От, але отак воно прийшло. Далі, сидіння у нас прийшло таке з Японії. От такою перешивочкою цікавою. Оригінальний ключик є Suzuki. Так, замок. Замочок, як завжди, трошечки підтертий. Нормальне явище, в принципі, для всіх скутерів. От під сидінням у нас все чистеньке, все супер. Бак пластмасовий. Ржавих, як я і говорив неодноразово, не буває. Так, далі у нас є якийсь тут порт зарядочки 12-вольтовий. Сидіннячко велике, в принципі, дуже зручно вдвох їздити. От, пол, підлога без дефектів, без подряпин взагалі. Тут у нас є карманчик, можна щось поставити. От, скутерочок у нас з заводською сигналізацією, ви закриваєте руль і він автоматично ставиться на сигналізацію. Кнопочки ще живенькі, залишились такі надписи на переключателю. От, 20 тисяч пробігу. По пластику взагалі як новий можна оцінювати. На голові немає взагалі жодної подряпинки. На клюві аналогічно немає жодних подряпинок. Гума також нова спереді стоїть. Тут гідравлічна масляна вилочка стоїть. І, до речі, тут у нас Адрес з таким тюнінгованим диском спереді. Диск у нас в такому стані нового. Колодки також у нас там новесенькі абсолютно. Ну, такий красиво виглядає диск. От так на колесі. Красивий такий. З прорізами для охолодження.
Так, гарний диск. Поставився адрес на сигналізацію. Гарна масляна вилочка, скутерочок дуже комфортний на ходу. Так. Сигналізація працює. Так, далі. По цій стороні також немає ніяких дефектів. Як завжди, японці люблять відломлювати цю кришечку обдува. Я так розумію, для кращого охолодження двигуна. Ну, от так воно прикольно, в принципі, інь-янь, як на мене, зроблено. Бокова підножечка. <clears throat> По пластику також задньої немає подряпинок, ніяких дефектів абсолютно. Так, заведу. Так, ключик треба досунути. Скутерочок холодний, зараз трошечки на підвищених обертах працює на прогріві. Двигун працює чітко, тихенько. Непогано працює двигун. По вилці. О, вилочка тут бомба. Вилочка дуже гарна. Так, кому цікаво, внизу буде посилання на тест-драйв.
Візьму зараз на ньому прокатаюся, розкажу вам свої враження від їзди на скутері. Візуально абсолютно ніяких питань немає ні по пластику, ні по роботі двигуна. От, прокатаюся, побачимо, як він їде. Цікаво. Так що, кому цікаво, дивіться тест-драйв. Нагадую, скутерочок розмитнений з документами для постановки на облік. Сертифікат відповідності я також роблю. Кому цікаво, контакти під відео. От, телефонуйте. Так, вітання ще раз всім. Буде тест-драйв на Suzuki Address V125G. На жаль, зараз я вам навіть покажу. От так. GoPro є, але буду знімати на телефон, так як камері 25% залишилось зарядки і не хоче вона знімати. Я такого моменту не знав. От, тому прийдеться знімати з одною рукою на телефон. От, я думаю, в принципі, різниці такої великої не буде. Максимальну швидкість я постараюсь заміряти. І що ще хотів сказати, не забув на відеоогляді вам сказати, що лампочка ближнього світла не працює. І замочок треба ведешечки трошки намастити. Підсів у нас ближнє світло втомилося. Коротше, пробуємо прокататися на джішки. Скажу так, що я вже на ньому їздив, їде він доволі непогано. Так, як я і раніше говорив, Suzuki Address — це, на мою думку, на сьогоднішній день самий цікавий варіант в співвідношенні ціна, якість, максимальна швидкість. Ну, коротше кажучи, за такі гроші кращого мопеда на сьогоднішній день не купити. От. Навіть ТСК, яка в свіжішому дизайні, так само йде з тим же самим двигуном. Ви просто переплачуєте за свіжішу приборочку, ну і за дизайн. А так в загальному двигуни ж то однакові. Передні гальма тут, до речі, дуже гарні. Опа.
Так, тут у нас куяльничок. О, гарний захід сонця вам знімаю. Бачите, як гарно. Так, ну повертаємося до нашої ракети. От гамнюк сраний, спортив мені максимальну швидкість. Козел. Прийдеться розвертатися в іншу сторону, і за того козліка я не набрав максимальну швидкість. Відчувається, що він поїде більше. Так. В яку ж це сторону мені поїхати? Можна його дожати до 100 км, 90 їде, причому без проблем. Але, чесно кажучи, дорога не дозволяє, машини повзуть.
Так, вертаємо. Так, ну що я скажу? Гарно біжить джішка. 90 їде, ну геть без проблем. Єдине, що не дозволяє мені транспортний рух соточку набрати. Ще й з одною рукою я вам скажу, що трошечки не сильно так і зручно сотку їхати. Ну, в будь-якому випадку дуже гарно їде адресик. Кому цікаво, телефонуйте. Всім гарних покупок.